Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер. Поради для життя». І сьогодні ми говоримо про пісенник «Мелодії душі» вже відомої вам поетеси та авторки пісень Лариси Рукавець. Дізнаємось більше про ідею створення та про натхнення. Пані Лариса, радий вітати вас. Нещодавно ми з вами зустрічалися з іншої нагоди. Виходила ваша поетична збірка.
Так, «Откровення» була.
Так, і вже сьогодні ми з вами говоримо про пісенник.
Так, я тоді паралельно працювала і над «Откровенням», і над пісенником. Ну ось зараз надійшов мій пісенник. Я хочу нагадати, що перший мій пісенник був «Від серця до серця», 21 пісня, а зараз «Мелодії душі». Тут 25 авторських пісень. Ну що, 58 сторінок, 25 пісень. І хочу показати ось така обкладинка. І ось моє тут з самого початку моє таке любительське фото.
Так.
Я взяла таке любительське. Зачитаю ще такі, тут є такі строфи. Всі пісні мої і думи, то душі і серця струни. Хай вони вас зігрівають і любов'ю надихають.
Тобто це такий прев'ю, так?
Так, оце ж тут ось, бачите, от у пісенничку я такі слова написала.
У пісеннику.
Мій пісенник видавався у журфонді, місто Дніпро. І я тут порахувала навіть, скільки пісень яких.
Так, давайте.
Дві пісні про наше місто цьому пісеннику. Незабаром буде ювілейна дата нашому місту 250 років. Також пісня є про наш знаменитий парк щастя. Про Україну тут 8 пісень. Дві пісні про щастя, як же без нього? Ну, в різні часи щастя повинно бути. Дві пісні про жінку і два романси. І ось всього 25 таких пісень. Цей пісенник я також цього разу відправила на конкурс «Українська мова – мова єднання» в місто Одесу. Хочу зараз ще подякувати Мефодовському Сергію Івановичу за те, що це вчитель з великим стажем української мови. З ним ми завжди обговорюємо, якісь у нас там спірні питання, редагуємо. Тобто дякую йому за таку велику підтримку. Також хочу подякувати за аранжування актору театру нашого Тараса Григоровича Шевченка Володимиру Колеснику за гарні аранжировки. Хочу сказати, в цьому пісеннику тільки три пісні, які не робив аранжування Колесник.
То у вас така тісна співпраця, я так розумію.
А то так, тісна, ви ж пам'ятаєте, що ми. Потім хочу ще подякувати Юрію Вахненко за мою підтримку, також ну, творчу. Подякувати Олександру Бас, який робить ну, відео до моїх пісень. Завжди гарні відео. Хочу подякувати Раїсі Бекетовій, завдяки якій я беру участь, ну, я соліст гурту «Мажори», і, ну, беру участь, ось на завтра нас запросили, наприклад, в Саксаганський територіальний центр, тільки що зателефонували. Хочу подякувати Надії Косяк, це президент громадської організації Театру авторської пісні. Ну, нагадую, що моя сторінка є на YouTube-каналі. Набираєте Лариса Рукавець без м'якого знаку, і там ви можете ознайомитися з усіма моїми авторськими піснями, а також ефірами. <laughs>
Так, ви ще проводите ефіри, так?
Ні, ефірами, ті, що ми тут.
А, ефірами ті ж в студії.
Так, у мене такі, знаєте, <laughs> на тій сторінці.
Так.
І хочу сказати, як я дійшла до цих пісень. Мене доріжка привела в театр авторської пісні з віршами. Потім я побула в цій атмосфері і думаю, ну а чому вірші пишу, а пісні не напишу. Тому почала писати їх і виконувати їх сама.
А от як ви розумієте, пані Ларисо, от ви ж, ну, поетеса, так, ви пишете вірші, про що ми неодноразово вже говорили в цій студії, і пісні. От як ви розумієте, що там ось, наприклад, ці вірші, вони залишаться віршами, а ось там наступні вірші, вони стануть піснею?
Ну, ви знаєте, воно якось так тема складається, і вже вони, наприклад, моя найперша збірка «Цвіте терен», навіть Боднаренко, композитор, сказав: ви знаєте, Ларисо, в цій збірочці багато пісень, багато текстів, які можна покласти на текст, ну, на пісні. Тому, знаєте, ну, навіть коли пишу, вже думаю, це вже буде пісня. Ну, ось видно, що це буде пісня.
Тобто воно саме відчувається, так? Я так розумію.
Так. Вже одну пісню я навіть написала. Там починається: «У ваш дім нехай щастя стукає. Є для цього багато причин». Далі не буду казати, <laughs> що там.
Я думаю, що з цього приводу ми ще поговоримо, зустрінемось з вами.
Так. Так. Ну, я ж говорю, що зараз такий час, що хочеться вже щось написати таке, знаєте, як якусь віддушину якусь для людей. Хочу ще сказати, що в театрі авторської пісні я вже 13 років. Час дуже швидко плине. І зробити таку об'яву. 11 травня в будинку культури мистецький о 13:00 президент театру авторської пісні Надія Косяк, а також і ми, члени театру, запрошуємо всіх на цей ювілейний захід. Ось, нашому театру 15 років.
Вже досить така чимала дата, я скажу, 15 років.
Так. Так, я ж сама думаю, 13 років я вже там, ну як швидко плине час. Я не з самого початку, а ось як уже 2 роки вони були, я туди прийшла.
Пані Ларисо, давайте ще раз, щоб відклалося в пам'яті в наших глядачів, дата концерту ювілейна.
11 травня будинок культури мистецький, початок о 13:00. Будь ласка, всіх запрошуємо. Для вас будуть лунати авторські пісні наших поетів та вірші. Я думаю, що буде цікаво. Особисто я планую виконати пісню, написала, так вона і зветься, «Театр авторської пісні».
Тобто ви присвятили її саме театру, дату.
Так, до цієї дати я присвятила, так пісня і називається, «Театр авторської пісні». І другу, я думаю, заспівати «Бережіть чоловіків». Ну, тому що зараз такий час, і ми дякуємо нашим воїнам, що ми можемо отак збиратися, щось проводити, ну, підвищувати дух нашим людям, тому що це дуже складно, складний час, у кожного вже ні настрою нема, ні позитиву. Тому ми таку роль виконуємо. Ну і що, сказала за воїнів, що вони захищають, і їм низький-низький уклін за те, що можемо це робити. І ось думаю також другу пісню заспівати «Бережіть чоловіків».
Так. І сьогодні, відкриємо завісу, пані Ларисо, також буде музичний кліп, як завжди, ви з подаруночком музичним для наших телеглядачів.
Так. Це вже моя як візитка.
Це вже ваша родзинка, знаєте.
Так.
А якщо ви в цій студії, точно чекати музичного подарунку. Пані Ларисо, декілька слів про цю пісню. Чи входить вона до цього пісеннику «Мелодії душі»?
Саме ця пісня, вона війшла не до цього пісеннику, а вона у першому. А чому я її вибрала? Тому що також 11 травня буде День матері. І ось в кого є батьки, в кого вже їх немає. У мене, наприклад, уже не було, коли в 20-му році я написала цю пісню. «Мама дорогенька», так я її назвала. Ось Олександр Бас зробив до неї відео.
І так ось пісня є ця в YouTube-каналі.
Тобто напередодні Дня матері сьогодні від вас цей музичний подаруночок для наших телеглядачів. Пане Ларисо, я вам щиро дякую за те, що ви завітали до нашої студії. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Пенсіонер. Поради для життя». І сьогодні в гостях у нас була поетеса та авторка пісень Лариса Рукавець. Але не перемикайте, тому що попереду вас чекає музичний подарунок від нашої гості. Я з вами буду прощатись. Побачимося на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.
Мамо, я вдягнула вишиванку, ту, що вишивали з позаранку. Ви під неї пісеньку співали і своє сердечко туди вклали. Спогади із вами, люба мамо, це не передать усе словами. Все, що найдорожче, вишиванка, вишила що мама на світанку. Мамо, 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 моя мила, спогади свої мені лишила, а сама злетіла із гніздечка, пташкою злітаєш на крилечко. Вишиванку я вдягла й Згадала, ти мені добро завжди бажала, все моє серденько пам'ятає, і тебе воно не забуває. Мамо, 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 моя мила, і з тобою завжди була щаслива. Всі твої повчання пам'ятаю, люба, я тебе не забуваю. Мамо, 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 дорогенька, ти в душі назавжди моя ненько, Янгол твій мене оберігає, він мені в житті допомагає. Мамо, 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 дорогенька, ти в душі назавжди моя ненько, Янгол твій мене оберігає, він мені в житті допомагає.